Кохані, партнери, діти. Ми хочемо для них щастя, безпечного майбутнього, аби вони знали про нашу любов.
От побачиш, сьогодні все вийде.
Слухай, повітряна тривога.
У найскладніші часи ми прагнемо захистити своїх коханих понад усе, адже статись може що завгодно.
Розмовляємо, чин-чин,
О, які ви раді, привітаємо.
Ти впевнена?
Так, сказала, що нам тепер теж можна.
Є основні доступні всім способи захистити себе та близьких, але для когось вони недоступні, бо це не на часі.
Уламкове, терміново в операційну!
Вітаю! Ну, і куди ви прийшли? Ви не в курсі? Таким, як ви, укладати шлюб за законом заборонено.
Зараз такі часи, будь-що може статися.
А може, є якийсь спосіб оформити опікунство на мого чоловіка?
На чоловіка? В сенсі? Гетеросексуалів у нас не одружують, тож ніякого опікунства. Вибачте.
Ви хто йому? Мати, сестра? Я... Ні, я... Ми просто разом.
В реанімацію можна тільки рідним.
Цивільні партнерства – лише перший крок. Україні потрібна шлюбна рівність.
Ми тепер можемо обняти всі.
Всі, всі молодці.
Молодці.
Все, всім дякую.
Дякую.
Цілуватися буде? Буде. Так, подожди, мене, мене гриб. Давай вот так. Серйозно?
Я там просто в спортивном такой, знаешь.
а, Клас, клас.
Це була така як репетиція справжнього весілля. Те, що ми тут сьогодні у цій ролі, да, це ж не випадковість, це не везіння, це шість з половиною років нашої з тобою роботи. Ми були однією з дев'ятнадцяти пар, які офіційно подали в дію заяву на шлюб.
Заплатили тисячу сто.
тисяча сто сімнадцять.
<laughs> Да. Це мали побратися, ну, теоретично, в Дніпровському ЗАГСі міста Києва в квітні місяці, але нам навіть відповідь не прийшла.
Але гроші то пусте, а відповідь нема.
Да, просто навіть не відповіли, типу, ну, типу, ми хто?
Може бути таким.
Якісь, якісь дивні люди. Сьогодні Фейсбук нагадує, що? Скрін зробила, да?
Угу. Кристине о том, что у нас в семнадцатом году в этот день была помолвка.
Була вона в Одесі, і була вона така е, зворушлива і смішна.
Да. Она была очень, очень интересная, да.
Бо ми сиділи на вокзалі, на автовокзалі, під дощем, взагалі була не та атмосфера, я достаю цю коробочку, а ти...
Под дождем, промокшим. Я достаю свою, <laughs> но я не успеваю, и да, классно было.
Ми мали побратися минулого року. Ми знайшли людей в Португалії, хто міг організувати. Але ну, от що, що б це було, от скажи? Чи поїхали б твої рідні, мої рідні, кудись в Португалію, щось десь. Ну.
Нет. Поэтому мы очень ждем.
Хочемо саме в Україні.
Да, потому что это, ну, у нас как бы паспорта украинские, у нас герб. Мы гордимся, то, что мы украинцы, и мы очень сильно хотим здесь расписаться в нашей стране.
Ми дуже дякуємо за можливість взяти участь.
Да, мы благодарны за то, что мы можем показать людям, что это, да, и что они настоящие, такие же, как и у, как и у других людей, у гетеропар.
Що це за стосунки і, і про що це.
И каждый человек имеет право на любовь. Это самое главное, потому что без любви ты не можешь ничего.
Спасибо.
Yes.
Все буде добре.
Ми, звісно, не могли відмовитись зніматися, тому що тема дуже важлива. Ну, це наша позиція. Ми вважаємо, що кожна людина заслуговує на щастя, на любов. Кожна дитина має зростати в родині. Важливо, щоб вона зростала в любові з самого дитинства.
Тиша, будь ласка.
Такі часи будь-що може статися.
А може є якийсь спосіб оформ...
Скотина. Ми просто проговорювали це, і це правда. Чому будь-яка дитина або будь-яка людина не, не має права любити? Ну, хто їм може заборонити це?
Да, чи, Да, взагалі, да.
Не зрозуміло.
Не зрозуміло, чому е, хтось має право забороняти це, в принципі, не зрозуміло.
Тому...
Це любов, вона є, ну і все, ти з цим не можеш.
Да.
Е...
Ну, якщо комусь це буде від цього краще, тепліше і світ навколо стане ще радісніше, чому б ні?
Так, звісно.
Зйомки – це моя щоденна робота, але от сьогодні вони якісь незвичні. Це не про те, що я роблю кожен день, і якось е- навіть втомився. В сенсі. Гетеросексуалів у нас не одружують, тож ніякого опікунства.
Ми зараз тут знаходимося для того, щоб підтримати шлюбну рівність, бо саме опіка над дітьми, це, я вважаю, дуже, дуже, дуже важливо. Ми вагалися, і для нас це було таке рішення, ну, типу, на сто мільйонів. Це наша можливість наразі сказати те, ну, чому це для нас важливо. Тому що мені хочеться а, одружитися зі своєю партнеркою саме тут, в своїй країні, в своїй державі. Це дуже прикольно, і я знаю, що ми, ми заслуговуємо, це наші, це наші права.
Сейчас, заждите. Да?
Наша історія ось у нього на футболці написано. <laughs> Love has no limits.
Насправді, ну, з якогось боку вона може здатися звичайною, але для мене це дуже незвичайна історія. Коли я зустрів Анатолія, то я зрозумів, що я хочу прожити все своє життя саме з цим мужчиною. Ми вирішили стати відкритою парою, ми хочемо жити і кохати одне одного, і щоб дійсно no limits. Я обожнюю його обіймати, брати за руку на вулиці. Я знаю, що тут не тільки йдеться про права Л Г Б Т, та ми люди, перш за все, ми заслуговуємо на щастя, ми заслуговуємо, щоб наші очі горіли, і ми йшли рука за руку з тим, кого ми кохаємо, спокійно в суспільстві, як і всі інші.
В багатьох країнах це дозволено, дозволені партнерства, дозволені шлюби, дозволені всиновлення дітей, і нікому нічого не заважає, тому що всі рівні. Тому що це справді важливо. І от не просто про рівність, про демократію, а от вона проявляється саме в такі моменти, бо маю прикрий досвід, коли помер мій попередній бойфренд, це справді було неможливо втрапити ні в реанімацію, ні...
Угу.
Дуже багато таких прикрих нюансів, коли ти навіть не можеш попрощатися з людиною, прощаєшся через смс-ку, це, це негуманно, це просто е, навіть обговоренню не підлягає, як на мене.
Так.
Я працюю при військовій адміністрації. Я весь час знаходився в Києві, допомагав Збройним силам України, які в Києві захищали цей страшний період, починаючи з двадцять четвертого лютого і дотепер. Мої друзі, які е, знаходилися в Харкові, один із них зараз воює, інший е, цивільний, і коли він був поранений, він, інший товариш, не міг до нього навіть прийти в лікарню, його відвідати, тому що він Як вони кажуть, ви документально йому ніхто. Ну, що це значить документально ніхто? Хто вам дав такі права називати ту людину ніким? Ну, ви ж не знаєте ту історію, та, скільки вони років живуть, що їх поєднує, що в них є спільного і так далі.
Дивлячись, яка стадія у нього втрати кровотечі. Або він може повністю бути кипішним, або він може вже бути таким спокійним, просто підмукувати.
Я був бойовим медиком на передовій. Коли ми доставляли різних поранених, то пускали лише мене, там є інших побратимів чи когось іншого не випускали. Тобто це навіть за стандартами, за протоколом медицини, стороння людина не має права. Але, знову ж таки, це стороння людина на законному рівні. Але в партнерстві вони вже прожили, можуть навіть там п'ятнадцять-двадцять років. І вони все одно не мають прав навіть відвідати людину хворою чи навіть, не дай Бог, при смерті.
Я трансгендерна дівчинка, у мене коханий військовий. Ми можемо одружитися, але я дуже хочу, щоб всі люди, які одне одного кохають, в незалежності від їхньої статі чи гендеру, мали таку саму можливість, бо це про права людини.
Екшн!
Ви хто йому? Мати, сестра?
Я не, довго не виходила заміж за Сашу, саме тому, що я не хотіла якби цих привілей використовувати, знаєш. Тільки коли ми вже в Маріуполі, тобто ну зовсім все було погано і якби страшно. А насправді так, ну тобто я бісексуальна жінка, в мене були, були жінки, і я не хотіла, знаєш, якби, як продавати їх, продавати їх.
І ти собі отхрабастила собі охуєнного мужичка.
А прибастила себе мужичка, да, це правда. Розкажеш, як ми з Маріуполя виїздили?
Ну, це довга, це дуже довга історія і страшна.
Знаєш, там survival horror.
Ледве остались живі, да.
Ось. І, до речі, і е, багато Л Г Б Т людей, яких тим більше під російською окупацією, е, я навіть не уявляю, який утиск і які е, тортури вони переживають зараз. Руський мір і <laughs> права людини, да, це, це не те.
Підтримуємо З С У. Да, тому підтримуємо З С У, щоб тут не було руського миру.
І віримо, да, щоб
Да.
Віримо в шлюбну рівність.
якнайшвидше, да, це раз, і два, щоб якнайшвидше наші герої звільнили ваш рідний Маріуполь.
Віримо в шлюбну рівність. О, дякую, щоб твій звільнив наш Маріуполь.
Ви хто йому? Мати, сестра?
Таку історію, як сьогодні ми зняли, та, що
Ми, ми просто разом.
Угу.
ти мене там не пускаєш, тому що Саша мені ніхто, що ну, це
Реанімацію можна тільки рідним.
Угу.
реально, ніхто таке не, не мусить такі емоції переживати.
Дуже хочеться, щоб, щоб такі лікарі пішли в минуле, і щоб ці пари мали можливість узаконити свої стосунки.
Я вважаю, що це надважлива зйомка зараз.
Чому?
Тому що я не розумію, як стать може впливати на рішення людини оформити свої відносини офіційно, так? Чому ми можемо з тобою, а наші друзі не можуть? Чи, ну, якщо ти чоловік з чоловіком, так? Чи жінка з жінкою. Чому?
Коли я зростав і в Харкові, я ходив в єврейський, єврейський молодіжний клуб Гілель, і там було купа моїх друзів, вони були всі, ну, не всі, а багато з них були геї, лесбійки. Я тоді вперше познайомився, мені було шістнадцять років, я такий, ну круто. І я взагалі не ставив собі питання з приводу того, що ну, у них немає дозволу на те, щоб стати чоловіком та дружиною, чоловіком та чоловіком. І зараз, у дві тисячі двадцять третьому році, коли одна країна може нападати на іншу, ну вона так собі вирішила, представники Л Г Б Т плюс можуть захищати країну, можуть працювати на будь-яких посадах і все робити для цієї країни. А офіційно бути чоловіком та дружиною бути не можуть. І це, типу, реально дуже дивно для мене. Тому я вважаю, це надважливо, щоб усі люди в цій країні, вони всі цінні, всі важливі, і вони можуть брати, мати такі самі права, як і ми.
Так, так, Люба, я згодна.
For example, if there is like someone living abroad and is dating someone in Ukraine and they want to be married, they can't. But if the gay marriage is legalized in Ukraine, they could like create a family, live together. So for me, it's very important to make everyone happy and make the world a better place.
Цивільного партнерства недостатньо для пар. Важливо мати саме шлюбну рівність, тому що саме в шлюбній рівності є більше юридичного захисту для обох партнерів.
Будемо за це боротись.
Будемо.
На всіх фронтах.
На всіх.
Гомофобам.
<laughs>